Доброго дня, мої шановні! Сьогодні я готую на зиму мариновані баклажани з перцем та чесником. Дуже цікавий і смачний рецепт. Нічого смажити не потрібно. Тобто ще й корисний. І так я підготувала баклажани. Я їх почистила і порізала на такі смужечки. Довільні, щоб тільки баночку влазили і гарно було їх виймати з баночки, коли смакуватимете. Отакі. Тепер поклала сюди ложку соли, залила водичкою і відставляю. Баклажанчики у мене кілограм і кілограм перчику. Перчик я повинна порізати на частинки. Ну, отак покажу, як я його вже вибрала насіннячко. Насіннячко я збираю із перчику. Отак промиваю його гарно і розрізую. Ну, я покажу, на які частинки розрізую перчик. Напополам отак розріжу. І ще на отакі частинки розріжу перчик. Отак я покажу вам зараз на тарілочці, які будуть частинки. От біля часничку, отакі частинки перчику я поріжу. Отак. Перчинку розрізаю на 7-8 частинок. Ну, у мене колобок, оце товстостінний, гарний перчик такий. Підготувала 60 грамів часнику, який буду вкидати прямо в баночку, але поріжу його слайсами. Отак поріжу часничок слайсами. Отак. На 4 частинки, на 5, як вам зручно, великі часничинки, але обов'язково треба порізати, вони потім віддадуть більше цінних речовин. А я готую маринад. На 700 мл води вкидаю 15-17 штучок чорного перцю горошком, 3 лаврових листочки, 150 грамів олії вливаю сюди, 1,5 ложки солі і 3,5 ложки столових з гіркою цукру і 3 столових ложки оцту. І добре перемішую.
І так я порізала кілограм перцю. Якщо ж перець довгий, то можна розрізати ще отак напополам. Отак. Бо в мене колобок, через це він ріжеться. І теж, якщо довгенький, то можна розрізати на дві частинки ще. Тобто не дуже великі частинки перцю повинні бути. Отак. Закипів розсіл, і ми на одну хвилиночку кидаємо перець, не більше. І в каструльку готуємо, яку зараз же будемо викладати перчик, якщо він тільки прокипить одну хвилинку. І так перчик прокипів хвилинку, і ми викладаємо його в каструльку. А ми вибираємо баклажанчики, гляньте, з водички. І зернятка пішли в воду, і баклажанчики отак трішки поджимаємо і кладемо теж у розсіл. У баночки викладаємо часник. Багатенько часнику викладаємо, десь 2-2,5 зубочки розрізуємо на кілька частинок. І так хвилинку півтори прокипіли баклажанчики наші, і ми їх теж викладаємо в каструльку. І так, в каструльці половинка баклажанчиків, а половинка перцю. І тепер ми викладаємо його у баночки. І так чергуємо перчик і баклажани. Заливаю киплячим маринадом. Подивіться, яка красота виходить у нас. Накриваємо кришечкою. І ставимо на стерилізацію з моменту закипання 10 хвилин. Водичка у нас гаряча, і в баноці теж гаряча вода, майже вода, що у банці, що в каструльці, однакової температури повинна бути.
І через 10 хвилин виймаємо баночки, закриваємо під кришечку ключем і виходить отакий прекрасна заготовочка на зиму. Маринований перчик із баклажанчиками. Якщо ж мій рецепт сподобався, поставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій канал і обов'язково спробуйте закрити хоч одну баночку. Дуже смачно!